Всім привіт, вітаємо вас на YouTube-каналі Auto&Company. Маємо в наявності народний автомобіль, це Peugeot 308 2019 року випуску з автоматичною коробкою передач і з дизельним двигуном. Комплектація в машинки, в принципі, досить непогана. Маємо лінзовану передню оптику з LED-ходовими вогнями, вона в них стандартна. Маємо повний електропакет, ось тут зараз в салоні повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Найприкольніше в них це руль. Дуже маленький, дуже зручний, насправді дуже прикольний. Мультикермо, пелюстки, датчики дощу світла, круїз, функція утримання в смуги, пробігу в нас 181 тисяча. Також є функція розпізнавання дорожніх знаків. По мультимедії. Мультимедіа у нас повноцінний, тобто у нас переведений сюди клімат, все це, маємо двохзонний клімат-контроль, маємо навігацію, маємо Car Play, маємо Android Auto. AISIN гідротрансформатор шестиступеневий, електронний паркінг. Що ще у нас такого цікавого є? Авто ближнє, авто дальнє. Проблем з тим ніяких немає. Ззаду. Ззаду, так як у нас це, в принципі, компактний автомобіль. Місця не так вже і багато, але, в принципі, сидіти можна. Підстаканники є, підлокітник є. Ну, типу, нормально. Звичайна машинка. Вони цікаві, дуже цікаві по ціні. Так, багажник у нас величезний, так як це універсал. Маємо ось такі LED-стрічки, дуже гарно вночі виглядає. По багажнику він, в принципі, довгий, здоровий, глибокий. Тут ми маємо докатку, домкрат, все, що треба. Стрічки, крючки на сітку. Сидіння складаються звідси, шторку маємо. Що ще треба для щастя? Цей автомобіль же є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений, сертифікований. Забіжу наперед, він повністю весь в рідній фарбі. Ціна такого авто 14 450 доларів. Він же є в нас в наявності, тому якщо вас цікавлять детальніші інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.